Голову. А що ви сказали з головою?
Кому?
Розпитай.
Кому?
Мені приїжджати на перев'язку?
Ну, конечно, приїжджай. Ну, трезвій приїдь.
Конечно, надо. І надо на працівника поліції написати заяву за те, що побив він тебе.
Да.
Нет, я писать заяву ничего не буду. То мой сын, не хочу я.
А що, слабо? А на що те ми ще поговоримо. Що без зброї заступаєш в наряд?
Я всех людей заступаю. Мне душа просто слаба.
З Василем Іллічем.
Конечно, поспілкуємося.
Дякую. Чим другий екіпаж, щоб його забрали, швидше доїде. Віталій Валентинович.
Ні, бистріше не буде, бо я знаю, як ваші екіпажі їздять.
Не буде. Наші екіпажі їздять исключительно
Бистро, да, 20 минут до п'яного їхали.
з Зеленок до Мироновки, не
20 минут будете балакать так.
Три екіпажа должно бути.
порушуючи ПДР.
Три екіпажа должно бути в Мироновці. Кожний на своєму секторі.
Я зрозумів, ви тоді хотіли наш екіпаж бачити щось.
Де екіпажі?
Так, їдем чи ні?
Ні, чого? Любий екіпаж, мені без разницы.
Воно вже погано людині. Все.
Ну що ти чудиш, блін?
Ладно.
Ну, не знаю.
Детский сад или що?
Може, бля, якогось п'яного придурка, бля.
Юра, давай лучше я тебе не буду трогать, блін, бо я покажу, як твоїх дітей возять на патрульній машині, блін, і завозять додому. Лучше не трогай мене. Як ти з пивом сідаєш в патрульку, блін, лучше не трогай мене, серйозно тобі кажу.
Ні, ну нормально, ну що ти це, блін? Ну давай нормально, бо ну що ти це, блін?
Ти хочеш, щоб я тебе задув, то я задую, блін, на робочому місці. Повір мені.
Не задуєш.
Задую.
Не задуєш, бо я не п'ю на робочому місці.
Задую. Спорим? Було?
Що?
Та все було. Все було.
Ну все.
Пацани ж не можуть помінятися, Віталій, ну що ти чудиш, блін, ну йо-моє. Ви їх лучше, блін, 130-х шукав разом.
Сумнівайся, поїдемо ще.
Та ми тільки що до Козина доїхали, верталися.
Ні, це серйозно, блін. Ви їх лучше шукати 130-х.